Пам'ятаєте, ми буквально кілька тижнів тому розповідали вам про те, що студенти викладача університету Карпенка-Карого та режисера Андрія Білоуса звинуватили його у сексуальних домаганнях. Так от, саме студенти Карпенка-Карого і відкрили цю, так би мовити, скриньку Пандори. Позаяк нині у домаганнях звинувачують не тільки декількох викладачів Карпенка-Карого, а й режисера та викладача так званого університету Поплавського Олександра Балабана. За цією темою слідкує наша Анастасія Дмитровська, і далі вона, власне, і розповість про все детальніше.
Режисер та викладач Карпенка-Карого Андрій Білоус, актор та викладач того ж таки Карпенка-Карого Юрій Висоцький і режисер та викладач Київського національного університету культури і мистецтв Олександр Балабан. Олександра Балабана відсторонили від роботи у КНУКІМ після звинувачень у харасменті. І знаєте, коли наприкінці січня я вперше розповідала вам про те, що у домаганнях до студенток звинуватили режисера Андрія Білоуса, то я навіть уявити не могла, що масштаби проблеми аж такі. І от що точно я не могла уявити собі, так це те, що мине менше місяця від скандалу із Білоусом я розповідатиму вам про те, що у домаганнях до студенток звинувачують і викладача мого університету. Першою про, м'яко кажучи, дивні методики викладання Олександра Балабана публічно заговорить його колишня студентка та акторка Єлизавета Яковишина. Антицелюлітні масажі студенткам в окремих аудиторіях, бо у актрис не повинно бути целюліту, а він ще й був експертом-масажистом і не тільки. Я на ті масажі не потрапила, але от мої однокурсниці були. І ніхто не розумів, що якщо 60 плюс років, вибачте, дід торкається твоїх ніг і вище, це не ок. Звернення до студенток проститутки, бля. Я особисто була бля, перепрошую, точна цитата, как б. І це за фото в Інстаграм чи за зйомки після другого курсу навчання. Та неважливо за що. Чи ок це взагалі, скажіть мені. Власне, ось цей от допис стає точкою неповернення, і студенти Олександра Ільїча Балабана починають говорити. Не є нормою втручатись в особисте життя студентки і розповідати, з ким їй спати, з ким їй не спати. Робити висновок «тебя неправильно і вести на псевдомасажі через те, що у тебе поплило ліцо. Розповідати усе це за склянкою джину, поки не зрозумієш, що тиск та алкоголь подіяли. Давати студентці ключі від аудиторії, підніматись туди різними дорогами, по дорозі мити руки, відвертатись, поки вона роздягається, створюючи ілюзію безпеки, бити до синців, щоб досягти антицелюлітного ефекту, торкатися усього тіла, навіть грудей, і питати «готова?», і торкатися її геніталії, водити пальці, поки вона не почне ридати. Менш ніж за тиждень відверто заговорять про навчання на курсі у Балабана більше десятка його випускників та випускниць. І заговорять вони про насилля із боку викладача. І насилля як психологічне, так і фізичне.
Потому что со мной не занимаются.
Что значит не заниматься?
Ну нет, Александр Ильич, нет разминки, нет тренажеров, тренинга, ничего нет. Я просто прихожу каждый день и сижу с 10, уже не с 10, с 11 до 6.
Можно я скажу?
Давайте.
И это последний разговор. Идите вот по-простому. Я этого не говорил. Вы же такое поколение гнилое, с вами говорю. Вы гнилой курс. Это я так начну с конца. Я таких детей за все время, не то, что я преподаю, я сам учился, я видел, которые в наглую, ленивые, подлые и тупые. Для себя. Для себя. Вижу первый раз.
І ось тут ви запитаєте, так, а в університеті що? Ну, в університеті відреагували. Керівництвом факультету прийняті рішення з'ясувати достовірність обставин, викладених у мережі, посилити контроль за дотриманням етичних норм учасниками освітнього процесу, фахівцями соціально-психологічного центру провести цикл тренінгів та вебінарів серед викладачів та студентів. Інформуємо, що з 3.02.2025 року Олександр Ілліч Балабан не працює в університеті за згодою двох сторін. Але на цьому історія не завершується, позаяк деякі нинішні студенти Олександра Ільїча вимагають повернути його до викладання.
Університет ніяк не реагує, а студенти вимагають повернення Балабана.
І знаєте, я коли працювала над цим матеріалом, то вивчала як і дописи випускників Балабана, які наважилися говорити, так і тих, хто навчається на курсі режисера зараз. Якщо дописи перших, вони і з конкретними історіями, і прикладами, і вони, знаєте, відрізняються один від одного. Тому що у кожного, хто наважився заговорити, своя історія. Хтось проявив характер, попав в немилость, його майстер булив. Когось майстер дуже любив, і тому нате, будь ласка, антицелюлітний масаж і психотравми бонусом. Словом, ці історії, вони однаково шокуючі і болючі, але вони різні. Тоді як дописи тих, хто нині навчається на курсі Балабана, вони зводяться до того, що а ну-ка не брешіть про Олександра Ілліча, бо він хороший. І от я не знаю, напевно, чи хороший Олександр Ілліч. В ідеалі це мають з'ясувати у ході внутрішнього службового розслідування в університеті. Але я знаю, що те, про що зараз заговорили, могло бути. І так, Олександр Ілліч, на щастя, у мене не викладав. Але знову ж таки, те, про що говорять зараз, цілком могло бути. Бо колись, наприклад, на парах у цьому ж таки університеті і мені одна із викладачок говорила: Тебе с твоей бледностью в кадр нельзя. Ще мене якось просили даже не мечтать стать ведущей, хоча я, трясця, і не мечтала стать ведущей. Я журналісткою хотіла стати, і я нею стала. Зокрема, і завдяки викладачам, які навчали, підтримували і надихали, а не травмували, навчаючи за особой методикою. Тому зараз я неабияк тішу, що голоси студентів, які навчалися за особой методикою Балабана, Білоуса, Висоцького, почуті. Але чомусь мені здається, що це тільки верхівка айсбергу. Тому товариство не мовчить, бо іноді те, що окремі викладачі видають за особою методику, це насилля.
Ну а далі історія, як то кажуть, рівня Голлівуда, але є нюанс. Українського режисера та викладача театрального університету Андрія Білоуса звинувачують у сексуальних домаганнях до студенток. У багаторічних сексуальних домаганнях. Наша Анастасія Дмитровська розбиралася у цій історії і далі розповість детальніше.
Ну, товариство, знайомтеся. Художній керівник молодого театру та викладач Київського університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого Андрій Білоус. І пана Андрія студенти звинувачують у багаторічному харасменті та сексуальних домаганнях. Днями у мережі з'явилося відео, на якому одна зі студенток Андрія Білоуса розповідає, як викладач, м'яко кажучи, переходив усі межі дозволеного у листуванні.
З часом його повідомлення стали дедалі більш недоречними. Наприклад, коли я писала йому про розклад занять чи інші організаційні моменти, він відповідав: «Чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати?» Або «Твої повідомлення мене збуджують». Одного разу він навіть надсилав мені фотографії інтимних місць інших студенток і просив надіслати такі ж, мотивуючи це тим, що це вже всі зробили. Були випадки, коли він надсилав фотографії студенток і питав мене, чи хочу я з ними зайнятися сексом. Згодом він почав активно просити такі речі, як поділитися своїми сексуальними фантазіями, інтимними фото. Відсилав мені свої, коли ніхто його не просив.
Більше того, Андрій Федорович не тільки наполегливо просив фото інтимного характеру, він ще й не менш наполегливо кликав студентку до себе, цитата, аби поплакатися.
Саме хвилююче було, коли він наполегливо просив зайти до нього на чай, поговорити та поплакатися йому.
Словом, ось ця от анонімна заява студентки Білоуса стала точкою неповернення. Публічно, зокрема, починають висловлюватися і актори.
Андрій Білоус вже багато років займається сексуальним харасментом як в університеті Карпенка-Карого, так і в Національному молодому театрі, де він є художнім керівником. Це давно вже відомо серед театральної бульбашки, але всі мовчали. Раніше була спроба зробити це публічним від людей, яких я особисто знаю, і яким точно немає причин брехати і чинити наклеп. Але тоді дівчата і жінки відмовлялися давати свідчення через страх.
Висловлюється і колишня балетмейстерка молодого театру Лідія Соклакова.
Я не жертва, це раз. Друге, я не претендую на театр ні в якому вигляді, я там не працюю більше і не планую. Третє, я просто все знаю. Мені розповідали жертви, мені розповідали люди, мої колеги, які також все знають. Я більше не можу мовчати, бо це жертви заговорили. Якщо ми їх не підтримуємо, це все замнеться і буде продовжуватися. Всі ці жахи будуть продовжуватися. Тому, якщо ви щось знаєте і чомусь мовчите, я вас попрошу не мовчати. Дівчата, які були постраждалі, які є жертвами всього, що відбувається, знайте, що ви не одні, і вам готові допомогти, і вас підтримати. Ви можете писати. Це все.
Словом, починає серйозно так нестися, і усе це виходить за межі так званої театральної бульбашки. І так, у Карпенка-Карого вимушені прокоментувати усе це. І там таки коментують і пробивають дно.
Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого завжди стоїть на засадах законності та поваги, довіряючи лише офіційним джерелам інформації та доведеним фактам. На сьогодні жодних офіційних заяв на адресу адміністрації університету не надходило. Закликаємо перевіряти достовірність матеріалів, що публікуються анонімними джерелами, щоб уникнути поширення неправдивих відомостей про наш заклад.
І ось тут ви мене запитаєте, так, а в молодому театрі що? Ну, у молодому театрі теж відреагували. Дуже, скажу я вам, вичерпно відреагували.
Суспільне культура звернулася до молодого театру. Там зазначили, що на подібні закиди реагувати не будуть.
Але знаєте, що найцікавіше у цій історії? Зараз буде ще одне знайомство. Ще одне знайомство із викладачем Карпенка-Карого. Так от, знайомтеся, актор і викладач Карпенка-Карого Володимир Талашко.
Гучний секс-скандал, що підірвав український інформаційний простір. Екс-студентки народного артиста України Володимира Талашка звинуватили свого викладача у домаганнях.
Тоді здійметься грандіозний скандал. Одна із жінок публічно заявить про зґвалтування, ініціюють службове розслідування. Талашко хоч і заперечуватиме свою провину, та з університету звільниться за власним бажанням. Кримінальної відповідальності Талашко не понесе, бо поліція, цитую, за результатами проведених перевірок не встановить обставин, які можуть свідчити про скоєння Кримінального правопорушення. І знаєте, те, що довести сексуальні домагання, притягнути насильника до відповідальності – це, давайте відверто, чи не місія нездійсненна, це окрема проблема. Я ж хочу акцентувати увагу на тому, як у нас працює інститут репутації, точніше на тому, як він у нас не працює. Бо, ну, є викладач, режисер, актор, у нього є купа регалій, воно таке широко відоме у вузьких колах, що ну прям діться нікуди. І от у якийсь момент це широко ізвісне починає розпускати руки. І усі знають, що воно їх розпускає, але чомусь мовчать. Бо ну воно ж широко ізвісне, воно актор, режисер, викладач. І я можу зрозуміти, чому мовчать жертви. Але чому мовчать колеги, свідки? Чому мовчать ті, хто знають, що широко ізвісне не тільки актор, режисер, викладач, а ще й збочинець? Словом, це так, трохи рефлексій. Ну а поки у нас інститут репутації не працює. Працює тиск і суспільний розголос. Тому ми, власне, сьогодні і говоримо про це. А ви як вважаєте, після скандалу Білоуса таки попросять із речами на вихід із університету? Пишіть у коментарях.
Мене звати Марічка Падалко, і це мій новий ютуб-проєкт. У цій студії я говоритиму з тими, кого давно знаю, і відкриватиму тих, хто був для нас невідомим. Різні покоління, різний досвід, хтось ближче мені, хтось моїм дітям, ну а хтось батькам. Що я відчуваю зараз, це великий азарт і великий страх, але впевненість у тому, що неодмінно все вийде.
Щирі почуття на YouTube-каналі Марічка.